чотири джі камера від Imou. От маєте ви, скажімо так, майже сто доларів, і от камеру ви не хочете паритись ні роутерами, нічим. От просто поставити, у вас є там дача, озеро, поле, живлення, звісно, є, ви ніяких роутерів не хочете. Запхали сюди сім-карту, зробили від Київстару, наприклад, сім-пару, якщо ви користуєтесь Київстаром, або будь-яку іншу сім-карту з інтернетом, завалили сюди, подали, має хмару, може писати, якщо ви боїтеся, що дану камеру вкрадуть, платна версія цієї камери буде зберігатись вам в хмару. Також е, безкоштовно, якщо ви запхаєте сюди карту пам'яті, і вона буде записувати на карту пам'яті. Але покращена аналітика по штучному інтелекту у всій лінійці Imou є завжди платною, це розумійте. Е, що ми маємо? Ми маємо чотири джі камеру. І немає інтернет, камера стоїть, має всі сучасні навороти. Має, дивіться, має навіть поліцая. Тобто, коли вона буде бачити тривогу, буде в об'єкт входити, там, наприклад, людина, якщо вона там на певну відстань вам стоїть і показує, тоді вона буде включати, як, знаєте, як поліція, синьо, е, синьо-червоним, синьо-червоним буде шарашити. Е, має активне відлякування, тобто пищить, кричить, динамік, ви можете теж на когось кричати, має мікрофон, ви чуєте, можете через камеру там повертати, вона буде вам присилати сповіщення. В принципі, ну, сповіщення — це не сигналізація, це ми маємо розуміти, за сто баксів ми то все не візьмемо, є там свої певні моменти, нюанси. Якщо ви педант, то це не буде для вас сигналізація, а просто буде хороша камера. В принципі, дивимося, як дана камера показує на наші таблички на десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять метрів, і що ви побачите на своєму полі, озеру чи ще десь, де у вас немає інтернету. Дивимося. Що ви отримаєте від даної камери? Давайте ми подивимося. Активне відлякування, мікрофон, ви можете говорити, мік-, чути, все, я це вже сказав, повертати даною камерою. І щоб ви розуміли, це є трьохмегапіксельна камера. І що ми отримаємо по зображенню? Є й можливість вас, що нею крутити. За те, що у вас там моторчик поламається чи ще щось, ну, на то навіть не думайте, не дивіться. Оскільки в нас тут величезна територія, це є місто, так, у вас, скоріш за всього, буде воно, ну, в залежності в кого як, от буде мати отаку картинку. Ну, в цілому, погодьтеся, непогано. Але нам ще ми пода-, подивимося на що, як ми почнемо зближати. Оце найважливіша історія, що в нас буде відбуватися. Давайте ми станемо на десять, давайте уявимо, що хтось біля вас стоїть там на десяти метрах, і ми будемо бачити, яке зображення. Ну, таке зображення при трьох мегапіксельних. Ну, але ми також маємо розуміти, що до камери, тобто до будинку, до вас будуть, якщо там іти чи до будинку. А, в принципі, ви ж ту камеру не будете ставити на будинку, ви будете десь на поле ставити або на е, цей.
Або десь на озеро, або на дачу і так далі. От дивіться, вона трошки мені темнить. Світлочутливість тут теж барахлить, ну ми розуміємо, це трошки такий сегмент камер. Ну, п'ятнадцять метрів видно, обличчя видно. двадцять метрів має, майже видно. На три мегапікселя, ну блін, та це досить жирно. Досить, досить, досить непогано. Без роутера, без нічого. А якщо ще сюди павербанк якийсь кинути, то взагалі автономна камера на добу часу кинули і якесь сонечко ще поставили. І фірма страшна. Обличчя на двадцять метрів. Ну отак. А в цілому класно. Кому потрібна дана камера, телефони в шапці профіля, ціна її орієнтовно сто доларів, плюс-мінус, туди-сюди.